Я історії пар записую. Ви пара?
Ні. Ні, ми реально не пара. Лен, скажи, що ми друзі.
А дружба буває між чоловіком і жінкою?
Да, конечно.
Звісно, сто відсотків.
А у вас є чоловік чи.
Так, так, вони дружать, і ми так подружились.
Да.
А де ваш чоловік? Ви вдвох гуляєте?
Вирізай.
Ми, ми сьогодні на концерт ідемо, йому не подобається, типу, ми зустрілись.
Вдвох.
Може, це, мені здається, ми себе закопуємо.
А у вас є дівчина, пара?
Ні, немає.
Скільки вам років?
двадцять сім.
Так, а вам?
тридцять.
Чим ви займаєтесь? Ким працюєте?
Піарником і створюю контент для брендів. От тепер, тепер, от тепер тебе точно обісруть.
Я агент з нерухомості.
Чому?
Ріелтор.
Звідки ви самі?
Ми з Хмельницького.
Скільки е, потрібно для життя у Хмельницькому на місяць?
Ну, від тридцяти тисяч. Від тридцяти тисяч гривень.
Не доларів, гривень.
В Хмельницькому своя квартира чи?
Ні, я орендую <laughs> за п'ятнадцять тисяч.
Що людям побажаєте?
Можна ми вже підемо? Вірити в себе і не соромитись. Вже скромність, вона ні до чого не приведе вас, повірте.
Зустріти своїх людей, які з вами розділять будь-яку ситуацію і допоможуть вам зростати.